Понад 70 випускників денної та 20 заочної форми навчання факультету історії та міжнародних відносин ВДПУ отримали дипломи бакалаврів. Алевтина Корнілишина завершила навчання за спеціальністю середня освіта історія з додатковою кваліфікацією правознавство. Дівчина вже працює за фахом і планує продовжити навчання в магістратурі.
Навчання було різне, це була змішана форма, тобто було очно і онлайн, але загалом <laughs> мені дуже подобаються наші викладачі, мені подобається те, як проходив загалом навчальний процес, тобто це було круто.
Фотографується з дипломом та квітами Дар'я Бондаренко. Дівчина за 4 роки навчання жодного разу не пошкодувала про свій вибір, бо тут, на історичному факультеті Вінницького педагогічного, отримала корисні та важливі знання.
Завжди будуть якісь вакансії на цю спеціальність. Взагалі, я думаю, що педагогічна освіта – це дуже хороший такий старт в майбутнє.
17 випускників факультету отримали дипломи з відзнакою. Підготовка бакалаврів на історичному факультеті здійснюється за кількома спеціальностями: міжнародні відносини, середня освіта, історія, громадянська освіта, правознавство, українознавство та краєзнавчо-туристична робота.
Це середня освіта, так, це вчитель, це історик. Якщо це історія, археологія, це історик, це працівник архіву, працівник музею, археолог, тобто надзвичайно широкі. Ну, міжнародні відносини, безумовно, це фахівець в сфері міжнародних відносин. Означає, що він може працювати в будь-яких міжнародних організаціях. Вони вивчають декілька іноземних мов, а це означає, що вони будуть затребувані як і в нас, так і за кордоном.
Випускний став не лише урочистим, а благодійним. Традиційно збирали кошти на потреби Збройних сил України. Лише факультет історії та міжнародних відносин передав понад 15 тисяч гривень. Загалом на 9 випускних заходах університету зібрали понад 100 тисяч. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.